Затягнути паски. Ця фраза сьогодні часто лунає з екранів. Україна знаходиться у не найкращому економічному становищі. Податківці ж закликають городян свідомо віднестись до свого обов'язку і заплатити податки, а тим самим допомогти країні.
На жаль, є все-таки факти, коли люди отримують доходи, наприклад, там від здачі в оренду власного майна, нерухомого майна, квартири і так далі, і при цьому десь їх приховують, не декларують. Саме в цей час, тяжкий час для країни, декларування доходів дозволить забезпечити відповідне фінансування місцевих громад для підтримання тих соціальних програм, які на сьогодні є досить важливими для всієї країни, для нашого міста в тому числі.
До завершення деклараційної кампанії залишається менше місяця. Подати декларацію про майновий стан та доходи треба до першого травня. Декларацію треба подати людям, які отримали спадщину, подарунки, доходи від продажу майна, інвестиційний прибуток чи іноземні доходи. Мешканці Тернополя і Тернопільського району уже подали тисячу вісімсот декларацій. Задекларували вони більше сорока семи мільйонів гривень. З цих грошей у бюджет сплатять більше двох мільйонів. Власним прикладом заохочували сплачувати податки відомі тернополяни.
Ми думаємо, що нарешті оці податки, що ми сплачуємо, підуть туди, куди вони мали йти весь час наш, по крайній мірі, двадцять з лишком років незалежної України. І таким чином, я гадаю, ми допоможемо і армії нашій, і взагалі трошечки підтримати економіку.
Держава може тоді добре розвиватися, може тоді розбудовуватись, коли кожен із тих, хто заробляє у суспільстві, своєчасно декларує і платить для того, щоб своєчасно могли отримати і зарплати, і пенсії.
Звертаються відомі тернополяни до закордонного досвіду, де чи не найбільшим злочином є несплачені податки. Сьогодні, жартують, самі доходи задекларували і спатимуть спокійно.
Такий Аль Капоне був. Так його ні за що не могли посадити, тільки а посадили за те, що він не заплатив податки. Якби у нас так було, то було би дуже добре, щоб всі платили. От і ті, хто має багато кілограмів золота, і ті, що менше мають. Але потрібно платити, потрібно платити, щоб держава жила, щоб армію, щоб ми по п'ять гривень на армію не збирали. А так що, люди добрі, йдіть, задекларуйте, заплатіть і спіть спокійно.